Так, я це буду.
Улибаємось.
І машемо.
Тут направо, да? Да, да, можно большую.
Ми піхота, нам поставлена задача, ми її виконуємо. Страх.
Да.
Страх.
То там щось і не думалось ні про що, там <laughs> просто.
Там страх. Страх і холодний розум.
Спостерігаємо, скажімо так.
Спостерігати і слухати.
Коли ти спалишся, тебе зразу засиплять. Саме найскладніше, ну як вам сказати, саме складне було, так, ну, як скажемо, як на війні все складно.
Тут одним днем живеш, не знаєш, що може до вечора бути. І до ранку.
Да.
Тарас, Іван та Іван – це військовослужбовці одного з батальйонів сорокової окремої бригади берегової оборони. За плечима цих звичайних чоловіків, скромних та веселих, більше трьох місяців на позиціях на островах. Під російськими обстрілами, дронами, еф пі віхами та мінометами ці хлопці є очима і вухами батальйону. Завдяки комунікації та взаємозв'язку з побратимами на березі здійснюються найделікатніші операції по знищенню ворога. Про те, як на островах Дніпра на Херсонщині українські бійці стримують російського окупанта, показуємо у «Азбуці війни» спеціально для Миколаїв на Дністрі.